Котики-моркотики, вітаю! Запрошую вас на Get Ready With Me, де хочу показати вам свій ранковий догляд. Також чим я доглядаю за волоссям, мої улюблені засоби, як я вкладаю свою подовжену карешку. І хочу разом із вами зробити сьогодні літній макіяж своїми улюбленими продуктами, те, що я використовую просто щодня, те, що мені подобається влітку використовувати. Тож ходімо, мабуть, поки що мити волосся, бо я прокинулася, трохи хочу спати, але свіжу голівеньку хочеться ще більше. Чекайте, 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 яка свіжа голова без ковтка кави, тому робимо із вами традиційний ковт за те, щоб наша голова завжди була чистою і її не доводилося мити по сто п'ятсот разів на день, бо влітку, хо-хо, як швидко вона почала жирнитися. Так, все, нормальну музику, а не будильник вимкнули, ходімо мити голову. Welcome to my bathroom. На жаль, влітку в мене загострився мій себорейний дерматит, тому голову я мию спеціальними шампунями, які мені виписав трихолог. Проходжу такий курс лікування для того, щоб там голова прийшла в свою норму. І потім після шампуню завжди використовую такий кондиціонер від бренду ті джі. У мене він вже закінчується, тут його залишилося небагато, бадя якої вистачає просто на півжиття, дуже і дуже надовго. Непоганий кондиціонер, нормально промиває, волосся після нього таке м'якеньке, просто як звичайний базовий кондиціонер, просто в тубі, де у вас п'ятсот, ой, сімсот п'ятдесят мілілітрів. Далі, після того, як я мию голову, там вже <laughs> я починаю наносити різні а, прикольні речі на своє волосся. Раніше, чесно, я забивала на догляд за волоссям. Раніше в мене могла бути якась одна олійка або якийсь один спрейчик, але після того, як я підстригла своє волосся, я зрозуміла, що його ще потрібно навчитися трохи вкладати, щоб воно якось там об'ємніше лежало. І вже з моменту того, як я підстриглася, почали з'являтися якісь нові засоби в мене в тумбі, які я поступово використовую і намагаюся зрозуміти, що мені найбільше подобається. Ух. Бу! Поставила вподобайку цьому відео, а на канал підписалися? Дивіться, якщо ні, то просто буду вам ось так снитися. Якщо поставили, то снитися не буду. І також раз на тиждень я люблю використовувати ось таку маску для волосся від бренду Insight. Дуже вона мені подобається, густа, класно наповнює волосся, класно його живить. І після цієї маски я коли доторкаюся до волосся, маю таке відчуття, ніби я доторкаюся до якогось просто шовку. А ні, це не шовк, це просто моє волосся з цією маскою. Випадково її якось для себе була відкрила. Дуже вже вона мені сподобалася. Хоча шампуні від цього бренду мені не зовсім подобаються, але ось ця маска — це просто якийсь скарб, якась знахідка. Але в такі ліниві дні, коли я просто хочу спати, я допомила волосся шампунем, потім нанесла трохи кондиціонер, змила це все, і поки в мене рушничок там хвилину-дві на волоссі, одразу ви, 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 Одразу наношу свій ранковий догляд. Я згадала, що я хотіла сказати. Притягла всі баночки сюди, бо в мене в ванні просто так темно, але не хвилюйтеся, через три місяці ми з вами заїдемо в ванну, де можна буде спокійно знімати гет реді віз мі, ранкові б'юті рутини, ось це все, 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 все. Просто залишилося три місяці почекати, і потім ми ще з вами будемо знімати розхламлення косметичне перед переїздом. На книжковий канал у мене буде книжкове розхламлення. А поки що підходимо до віконечка із сонечком і знімаємо це все далі. О, я не можу, цей рушник просто якась мумія Тутанхамон біля вас тут сидить. Ранок, ранковий догляд. Я обожнюю зранку вмиватися з пінкою. Мені не зовсім подобається зранку вмиватися з гелями, тому що якось це забагато для мене на ранок. Хочеться чогось такого приємного, ніжного, тому використовую пінку від бренду Unique, Unique із центелою. Я її наношу одне натискання, мені цього вистачає повністю, щоб вмитися зранку, бути такою фреш, свіжою. Можливо, я б навіть зранку і пінку не використовувала, але просто ввечері я ж собі наношу сироватку з ніацинамідом і цинком, і зранку я її хочу прибрати, змити, щоб обличчя було таке чистеньке-чистеньке. Дуже мені подобається ця пінка, треба небагато, не стягує. Просто якщо її, знаєте, там нанести мільйон п'ятсот натискань, буде підстягувати. Якщо одне-два натискання, все просто супер. Шкіра після цієї пінки якась неймовірно класна, і це моя, мабуть, перша пінка. Дуже-дуже вона мені сподобалася. Економна, чудова, прекрасна. Після неї шкіра така просто фрешик і ну, любить це життя і любить все, що може бути в цьому житті. Після пінки я завжди наношу або такий тонер від Pyunkang Yul, або ж я наношу таку сироватку лосьйон від бренду Needly з якимось там грибом, чайний гриб чи який гриб. А мені подобається, що те, що те, просто що це в мене більше як крем, якщо я розумію, що на вулиці, наприклад, та, сонечка немає, я розумію, що я нікуди не буду виходити, то більш за все, що я просто нанесу цю сироватку і все. А якщо ж я розумію, що на вулиці сонце, я ще буду наносити ес пі еф, то тоді я краще нанесу собі тонер. А, люблю цей тонер наносити саме на вологу шкіру, він тоді краще вбирається, а також економний, класний і один із моїх найулюбленіших тонерів, які просто існують на цій планеті Земля. Мені подобається, що він, знаєте, не такий ріденький, а більш у нього в'язка консистенція. Оп-оп-оп. Хоп-хоп-хоп. Нанесла і сижу собі ідеально, чекаю, поки це все поглинеться, вбереться, щоб потім після цього вже наносити сонцезахист. Сонцезахист, на жаль, в мене закінчується. Це мій, мабуть, улюблений сонцезахист від бренду Beauty of Joseon. Взагалі я полюбила цей бренд. Beauty of Joseon гарно підходить для моєї шкіри. Замовила собі, в мене просто догляд трохи закінчується, тому замовила собі на Косібелі гідрофільну олію від цього бренду, сироватку, яку я люблю з прополісом і ніацинамідом. Замовила також ще щось я від них замовила, має скоро прийти мені ця посилка, і в мене поповниться трохи мій догляд, бо ну що ось це таке? Я розумію, що це на декілька разів залишилося і все. Класна консистенція в цього крему підзволожує, такий він легенький, невагомий, я не відчуваю нічого зайвого з ним на своєму обличчі. Єдиний його мінус – це те, що він дуже швидко закінчується, бо його через ось цю таку легкість консистенції хочеться трохи більше нанести, тому більший іде розхід.
Але нічого страшного. Те, наскільки він мені подобається, як гарно він вбирається в шкіру, підзволожує, вирішує всі ось ці додаткові проблеми. Тому або я просто наношу від Нідлі сироватку після вмивання, або наношу тонер і потім сонцезахист. Все, на цьому мій ранковий догляд закінчується. Після цього починається догляд для мого волосся, тому ми з вами трохи від'їжджаємо. Можемо вже зняти цей рушник, подивитися на дивний рудуватий колір, який в мене вийшов після тонування. Це мав бути не рудий колір, але чомусь він рудий. Але в попередньому відео ви мені написали, що мені цей колір личить, тому я така, добре, поки що не буду тонуватися, нехай буде, нехай залишається. Але думаю, що найближчим часом все ж таки затонуюся, бо трохи видно темнувате коріння, і з цим риженьким кольором воно якось дивнувато виглядає. Після того, як я знімаю рушник, одразу просто наношу будь-яку пінку. Головне, щоб для мене це була, знаєте, не фіксація пінка, а більше про такий догляд. Свою вам показувати не буду, тому що ми її купували ще десь два з половиною роки тому, перед початком повномасштабного. Я думаю, ви розумієте, до чого я веду. Пінка-зрадник, вона нам точно не треба. Просто берете будь-яку пінку. Для мене краще, знову ж таки, щоб це не було з фіксацією, бо я не люблю ось ці пінки, які просто підфіксовуються, злипають волосся. Краще щось таке більше з доглядом. Просто, у мене все дуже просто в цьому житті. Я нахиляю голову і на кінчики якось намагаюся це все розподілити, кінчики і десь половина свого волосся. Боже, це так дивно <laughs> виглядає в камері, але повірте, під музику, коли я ще дригаюся, воно все набагато краще виглядає. Просто розподіляю цю пінку, не наношу її сюди на коріння, ніяк наверх не заходжу, тому що якщо тільки туди трохи потрапляє пінки, все, волосся одразу стає якесь дуже і дуже жирнувате. Нам з вами цього не треба, тому розподілили десь по ось цій частині волосся пінку. І далі я беру свою таку теж улюблену штучку для волосся, улюблений засіб. Це а, такий незмивний засіб від бренду ті джі. Дуже гарно він виглядає, неймовірно приємно пахне. В мене він уже півроку, якщо не більше, і в мене десь тільки половина закінчилася, ще половина цього засобу є, його тут сто мілілітрів, і мені тут потрібно неповне натискання. От на моє волосся цього засобу треба ось так неповне натискання. Небагато я наношу. І також розподіляю більше на кінчиках і трохи до середини волосся, прибираю пухнастість, пом'якшує волосся і трохи працює як такий термозахист. Хоча це не штука для термозахисту, термозахист в мене окремо, але, наприклад, якщо я кудись їду, я можу взяти з собою тільки ось цю рожеву штуку і все, і ніякий термозахист не брати. Розподіляю між пальчиками і ось так це все роблю, але я знову ж таки <laughs> люблю від'їхати і робити це ось так. Після цього наношу термозахист. У мене це також термозахист від бренду ті джі, теж дуже смачний, класний аромат, класний спрей, гарно розпилюється, тобто в нього хороше розпилення. Оп! І тут така просто хмара. Мені треба десь п'ять максимум натискань для того, щоб нанести цей термозахист на все волосся. Просто роблю ось так. Підтрясла його.
Там сюди, сюди, сюди. Ще можна нахилити голову і ще зробити два пшики. Все. І нехай так волосся ще ніби в ось цій хмаринці цього засобу побуде. Ось ці максимум п'ять натискань, більше не треба. Тут настільки гарний ось цей спрей, настільки гарно засіб виходить, що цього просто вам буде досить. Нещодавно побачила в рекомендаціях ось таку штуку для об'єму вашого волосся. Це спрей, який перед нанесенням потрібно потрусити, і потім ви наносите його саме на коріння. Я наношу максимум п'ять-шість пшиків, і після цього, коли я сушу волосся, дійсно з'являється просто об'єм, волосся стоїть, воно ніби як такий лак, але не склеює ваше волосся, а дійсно працює на такий об'єм. Просто через те, що в мене зараз цей себорейний дерматит, я не хочу зайвий раз щось пшикати собі на шкіру голови, якось її подразнювати, хочу, щоб уже ось ця моя стадія загострення, вона пройшла, все прийшло в свою норму, і потім вже знову використовувати ось такі штуки для волосся. Але все одно, якщо я цим і користуюся, то десь через раз, не знаю чому, мені якось не хочеться постійно цим користуватися. От якщо в мене такий настрій, знаєте, я прокинулась, мені хочеться просто об'єму, можу використовувати, тому що дійсно працює, дійсно дає об'єм, цей об'єм фіксується і протягом дня ви ходите з таким об'ємчиком на вашому волосі. Бо я чомусь думала, що це буде якась фігня, а ні, штука робоча. Просто поки що не хочу це діло наносити і ніяк провокувати свою бідну голівоньку, нехай вона просто розбереться поки що з тим, що в неї там відбувається. І далі я просто використовую фен ось тут, ось тут, дівчатка, будь ласка. Я просто коли приїжджаю в Київ, в мене там фен такий маленький, ніби такий готельний, ми його просто купували, щоб був. І в мене додатково був ще великий фен від Philips у мене, який я купувала ще десь два з половиною роки тому. Я його купувала в січні двадцять другого року, виходить. І коли я тепер <laughs> порівнюю той свій фен новий із тим, що в мене був ось цей маленький готельний, це жах. Я коли приїжджаю в Київ сушити волосся, в мене таке відчуття, ніби я була на якихось, знаєте, тортурах для волосся. Будь ласка, не економте, не економте на фенах. Нехай, нехай він там буде коштувати тисячу, півтори тисячі гривень, але це фен, це ваше волосся. Я вірю в те, що ось це в фенах є якась оце від іонізації, чи ось ці різні такі режимчики і вдосконалення фенів. Я вірю на те, що це дійсно впливає на наше волосся, бо коли я бачу різницю, коли я сушу галімим там феном за триста гривень собі волосся, в якому воно стані жахливому, як воно просто псується, ламається, який лохматий пес у мене виходить, і настільки негарно і якось жорстко виглядає, відчувається це волосся. Я просто коли в Києві сушу тим феном волосся, я плакати хочу, тому що в мене дійсно виходить якесь жахливе а, волосся. І коли я сушу вдома своїм нормальним феном, я бачу, що вау, волосся гарно виглядає. Я така, супер, звісно, звісно. Мені хочеться в майбутньому купити Dyson, спробувати, як сушити волосся на Dyson, але поки що фену там за тисячу, тисячу п'ятсот гривень мені вистачає з головою. Просто не потрібно Сильно економити на ось цьому фені, бо, знову ж таки, я була раз зекономила, і в гуртожитку в мене також був такий собі фен, щось там гривень за п'ятсот, мабуть, його тоді купували. Ну це жах, жах, бо цей фен в мене нещодавно, я спробувала ним вдома посушити волосся, це, це жах. Тому фен дуже-дуже впливає також на якість нашого волосся, на стан нашого волосся. Просто, будь ласка, не економте, трохи слідкуйте за цим, бо потім будете мати проблеми, такі, як мала я. Коли ти дивишся на своє волосся, а його наче обкусали якісь півні, качки, індики, і хто тільки міг, просто вся планета познущалися над вашим волоссям. В мене такий величенький фен, я просто думаю, що ближче туди до переїзду я буду його змінювати, тому що він важкий, він великий. Мамі на день народження ми купували також Philips, але просто трохи зменшена версія, там по потужності все те саме, але просто що він трохи менший, компактніший і не такий важкий. Бо я іноді, коли цей фен тримаю, я ось так досушую волосся, і в мене вже просто, знаєте, руки такі, не хочу я більше тримати цей фен, нехай вони краще якось самі собою досохнуть. Але в основному я використовую фен, я не люблю, коли в мене волосся саме по собі якось намагається висушитися, тому що в мене трохи підхвилястеньке волосся, і коли воно саме собою сохне, воно просто може такими хвилями взятися, і там, наприклад, з одного боку в мене будуть хвилі, з іншого ні, і я потім дивлюсь на себе і така, ну, прикольно, дякую, але краще висушу феном. І якщо я не сушу феном, в мене тоді волосся через просто звичайне е, висохнення на повітрі, воно швидше починає бруднитися, тому для мене найкраще все ж таки помила волосся, нанесла термозахист, нанесла ось ці штучки для волосся, висушила і все, абсолютно про це забула. На жаль, на жаль, поки що я для себе не купила жодної е, розчіски, яка б могла ось так давати об'єм. Я дивлюсь на такі е, розчіски в магазинах, але я не знаю, яку собі обрати, яка краще буде для ось такої моєї довжини. Е, Я просто думала, що, можливо, якщо я піду наступного разу там фарбуватися або тонувати волосся, я просто проконсультуюся з дівчинкою, своєю перукаркою, е, яку краще взяти ось цю розчіску, щоб не пожалкувати, щоб даремно не витратити гроші, бо ось цих браш, не браш. Я, чесно, поки що не розбираюся, розумію, що мені просто воно треба, але сама ще поки так дивлюся, придивляюся. Це якийсь, знаєте, high level. Для мене до цього перейти просто на засоби для волосся, якусь там пінку наносити, термозахист, це вже такий high level. А тепер я думаю про те, щоб дійти до якоїсь такої розчісочки, бо поки що я просто собі нахиляю голову, там підсушила зверху, підсушила знизу, перехилила, щось розчесала, якось намагаюся повитягувати собі пасма, ну, тобто сушиш, витягуєш, щоб якось рівніше це все діло виглядало, і все. Поки що з розчісками в мене ще не склалося. Якщо у вас є класні е, розчіски, то пишіть, будь ласка, в коментарях, як називається, як довго користуєтеся, що вам подобається з такого типу брашингу використовувати, і взагалі скільки часу ви витрачаєте на миття голови, на ось це сушіння, тому що раніше з довшою довжиною я витрачала більше часу. Тепер, коли <laughs> довжина коротша, я настільки щаслива, що треба менше часу приділяти цьому волоссю, я така, фух, мінус одна просто проблема в цьому житті. Якщо ви мене колись побачите на рекламі якогось засобу для волосся, там, де потрібно буде ось це з феном, То знаєте, що мене покликали на це тільки після цього відео. Вони побачили мою чудову акторську гру з феном і сказали, що Настю, будь ласка, в наш рекламний campaign ми вас запрошуємо. Я не проти, запрошуйте в рекламні campaign и. Тепер вітаю вас на літньому макіяжі. Заколюємо волосся, щоб воно нам просто не заважало робити макіяж. Тональний крем на літо обрати мені просто якось важко, тому що всі вони або важкі, або сяють, або ще щось, що мені не подобається. Просто нещодавно знайшла в себе в запасах такий крем від бренду Rimmel Kind Free Rose Ivory десятий відтінок. Це, здається, один із найсвітліших, але він мені такий, ніби моя засмага. Легкий тональний крем, якого треба не зовсім багато, гарно розподіляється, таке дає ніби трохи зволоження вашій шкірі, він не фіксується, він виглядає таким сяйво, glow, але при цьому якось гарно сидить на шкірі. Мені подобається, як і цей відтінок пасує саме на літо, і те, як він розподіляється, я майже взагалі не відчуваю цього тонального. Це ніби такий зволожувальний крем ліг мені на обличчя, підтонував трохи прищики і взагалі все, що може підтонувати тональний крем, і все. Але при цьому я не відчуваю якоїсь такої ваги тонального, яка мені не зовсім подобається влітку, бо іноді я навіть взагалі тональний не використовую, коли як, під настрій. Сьогодні хочеться використати, то вже його беру. Ніби так легенько підвирівняли тон, і консилер в мене також від бренду Rimmel, але це вже якась серія Match Perfection. Також побачила, що він в мене лежить. Думаю, чого він буде просто так лежати. У нас тут це все діло відкручується. А є такий пензличок, яким ти наносиш, куди ти потрібно тональний. А в мене це десятий відтінок, порцелян, але він все одно якийсь такий жовтувато-рожевуватий, точно не для білосніжок, але під цей тональний підійде. І часто я ще люблю використовувати цей консилер просто під тональний крем, для того, щоб ось цей жовтуватий пігмент, він просто синці ніби трохи скоригував, нівелював, і ми з вами ніби просто виспалися. І ось ці кадри, які ви бачили на початку, де я просто сижу, позіхаю і не можу зібратися з думкою, вони зникають. Консилер просто ось так стирає ці кадри. Брови вкладаю гелем-хайлайтером від бренду ламель. Мені подобається те, що він дає таку а, ніби легеньку фіксацію, але при цьому а, має такі частинки хайлайтеру, які гарно на сонечку сяють. Я люблю дивитися на свої брови, на сонечко, вони так підблискують. А, тому що я перед цим зробила свої була брови, в дівчинки на корекцію ходила, і мені не хочеться сюди особливо кольору додавати, хочеться просто легеньку фіксацію їм дати і все. І, можливо, ось трохи цього блиску. Щіточка така велика. Гарно вкладається, там за десять секунд хоп-хоп ви провели, і у вас вже вкладені брови. І далі наносимо мій найулюбленіший елемент літнього макіяжу, та й в принципі будь-якого макіяжу, це, звісно, що будуть рум'яна. І чомусь на літо мене потягнуло на такі коралові відтінки. В мене це Рум'яна від бренду ламель бі бі Blush. В них незручно, що ти не можеш нормально контролювати продукт, який в тебе буде вилазити з цієї пляшечки, але відтінок дуже гарний, чотириста третій, Coraline, такий свіжий, літній. Мені подобається, як з ним виглядають щічки. Я потім ще можу трішки сухих рум'ян додати, будь-якого іншого відтінку, але ось цей кораловий відтінок має бути просто як база. Наношу на один бік, поки що небагато, на інший, ще трохи додамо. І беру пензлик від бренду Unico. Де цей пензлик? Пензлик від Unico. Спочатку підтушовую пензликом, а потім ще підтушовую б'юті-блендером. Мені подобається, коли і пензликом, і блендером, тоді виходить, мабуть, якийсь найкращий ефект. Пензликом ось так розподіляю, куди мені треба, а потім уже блендер буде пом'якшувати гарно ці кордони. Завожу обов'язково рум'яна сюди на лоба. Подобається мені влітку так робити. Раніше перед цим не робила. Зараз на лоб це вже також обов'язково завести, щоб там також ці рум'яна собі спокійно жили і гарно виглядали, і не тужили. Тепер беру свою просто must-have палетку, мою любов, палетку від Hourglass, лімітована колекція. В мене це палетка з кейсом змії, але всередині наповнення медузи, тобто найсвітліша розкладка, яка може бути в цій палетці. Є дві пудри, двоє рум'ян, бронзер і хайлайтер. І просто постійно щось наношу з цієї палетки. Я поки що не можу її відкласти. Я обожнюю ці текстури, обожнюю, як лягає пудра, просто все мені неймовірно подобається. Беру такий пензлик і починаю наносити просто пудру на обличчя, підфіксовувати. Пудра дає класний блюр, такий ефект фотошопу для вашої шкіри, і з нею шкіра виглядає такою гарною, такою казковою, такою нереальною. Дуже подобаються мені ці текстури. Я не знаю, чому я раніше відкладала покупку цієї палетки, звісно, через ціну. Але ж я не знала, що вона може бути настільки класною, настільки якісною і настільки мені вже сподобатися. Шкіра, вона злегка так припудрюється, але при цьому не стає такою наглухо матовою. Ви дивитеся на обличчя, воно просто гарно виглядає, воно десь там підсяює. Настільки цікавий ефект від цієї пудри, що я просто не можу. Також з цієї палетки хочу взяти рожеві ось такі рум'яна і нанести їх пухнастим пензликом, а просто додати ще кольору щічкам, бо я не можу, мені влітку треба багато і багато рум'ян. Просто хоп, пензликом провела, з іншою щічкою так само просто пензликом провела і все. Трішки рум'ян ще можу ось так на носик додати, ніби нас сюди також із вами поцілувало сонечко, бо що, бо це літній макіяж, і сюди сонечко також сто відсотків нас із вами буде цілувати. Далі я ніколи не використовувала в своєму житті бронзери, я їх не любила, але ось цей бронзер в палетці мені подобається, він гарно лягає на шкіру, також часто його наношу разом з цією пудрою, просто можу їх підзмішати і вже потім нанести, тоді ніби ще легший ефект виходить, і таким чином я якось взагалі для себе відкриваю світ бронзеру. Навіть люблю наносити ось цим пензликом свій просто Трохи бронзеру, трохи пудри, можу ось так просто це підзмішати і наношу в основному сюди собі до лоба більше. А потім, якщо мені хочеться, можу додати ще ось сюди. Хоча я знаю, що багато хто це робить до рум'ян, але я тільки відкриваю для себе цей світ бронзеру, дайте мені поступово входити в цей світ. Раптом мені здається, що щось не так виглядає, просто беремо трохи пудри, йдемо до ось цього кордону бронзера із нашим лобом і хоп-хоп. І все. І воно ніби вже й немає там нічого такого. Ця палетка — це просто я беру щось собі мазюкаю, воно все якось там саме собою виходить, плям не ставить, просто шкіра виглядає гарною і все. Мені здається, що б я не нанесла з цієї палетки і куди, воно все одно все буде гарно виглядати. Мій максимум влітку для очей — це просто взяти олівчик від НІКС. У мене є такий рожевуватий, або просто будь-який рожевуватий, коричнюватий відтінок нанести повністю на все повіко, щоб зробити таку ніби базу, куди я зможу потім нанести якусь блистючку. Просто я побачила в себе цей олівчик, подумала, а чому б його не використовувати? Зрозуміла, що мені влітку подобається щось таке рожевувате. З моїх нігтів зрозуміло, я перед цим робила постійно чорні або коричневі, а тут вийшло щось рожевувате. Просто розтушовую пальчиком цей олівчик, тіні олівчик. Він на трохи восковій основі, тому сюди гарно прибиваються тіні. В літньому макіяжі мені ще подобається багато чого робити саме пальчиком. Я люблю там консилером пальчиком нанести. Якщо якийсь рідкий хайлайтер, то також пальчиками. Тіні люблю ось так пальчиками поприбивати, підтушувати. Люблю ось так доторкатися влітку, якісь такі текстури рідко воскові використовувати, щоб не просто щось сухеньке було. І тепер, оскільки в мене є така трохи липкувата база, я просто вчора випадково побачила, що в мене є ось така палетка від Revolution, і тут є неймовірно гарний зелений блискітний відтінок. Ось він. Не зовсім гарно просто виглядає всередині, але в рефілі. Але подивіться, оп, який він. І це гарна така зелена блистючка, яку мені вчора настільки сподобалося було додавати сюди до рожевуватого олівчику, що сьогодні також хочу її нанести, і щоб вона там гарно блистіла в мене. Щось там таке зелененьке блищить, мерехтить на оченятах, і мій найголовніший прийом в літньому макіяжі — олівчик, який я до цього взагалі недооцінювала, NYX також Jumbo, але в відтінку такого шампанського. Тут написано, який це відтінок. Відтінок Cottage Cheese, це такий дійсно відтінок хайлайтера. Як гарно ним промальовувати ось тут нижню повіку, кутик, щоб він сяяв, як це гарно виглядає на сонечку, як це гарно виглядає в житті, як це гарно виглядає на камері. Просто підсвічуєте свій цей кутик. Я його іноді навіть наношу в слизову нижню, і вона також собі виблискує.
Не можу, це дуже гарно. Це дуже-дуже гарно. Я рада, що я для себе відкрила саме цей олівчик, взагалі почала його використовувати. Я просто щодня роблю собі ось цей погляд, погляд хайлайтерний. Ви скажете: Настю, це можна робити хайлайтером. Ви не розумієте, хайлайтер не так довго тримається, і хайлайтер ви не нанесете ось сюди в слизову. Дуже, дуже і дуже гарно це діло виглядає. Ви подивіться, як воно переливається, як воно блищить. І ви так ходите з цими оченятами на сонечку і просто стріляєте в усіх хайлайтерними оченятами. Дуже гарно. Гарно. Я була на ламінуванні вій, також вони в мене гарно тримаються, виглядають ніби вже нафарбовані тушшю, але я хочу просто додати таку легесеньку туш з блискітками, більше для того, щоб в мене вії блищали на сонечку, також літній макіяж, хочеться, щоб щось блищало. У мене це буде туш від ламель з колекції Flamey. Це легесенька туш, яка ледь-ледь там промалює ваші вії, дасть натуральний ефект, але при цьому буде гарний такий коричнево-бургунді відтінок із блискітками. Ви на сонечку окремо будете бачити ці ніби блискітки. Тому легенько промальовую і все. Як це ніжно, як це гарно виглядає. Я обожнюю, коли влітку якісь саме такі свіжі макіяжі, свіжі, трошки чогось рожевувато-персикового, і щоб очі вони просто блищали, додати цей кутик, легесенько собі якусь туш і все. Вуста – це найбільше, з чим я люблю влітку експериментувати. Мені подобається робити якісь мікси, ось ці різні тінти, гратися з кольорами, додавати блиск якийсь. Тому я, мабуть, візьму свій улюблений олівчик від ламель в чотириста десятому відтінку, такий він коричнювато-холодний, нанесу його по контуру і легенько розтушую пальчиком, а потім додам собі тінт від ламель в чотириста другому такому червонуватому відтінку. Мені здається, це гарно поєднається, і наверх можна буде додати якийсь блиск, щоб наші вуста ніби сяяли. Тому малюємо олівчиком. На серединку вуст додам цей тінт і одразу також пальчиком підтушую, щоб він не застиг. Ось, ось так. І пальчиком підтушовуємо. Омбре, омбре, гарно, гарно, свіжо, свіжо. І тепер додамо якийсь блиск. Можна взяти або блиск від Eveline, у мене є Cooling Kisses, мій улюблений нуль четвертий відтінок, але його дуже мало залишилося, тому я сюди просто ще налила блиск із блискітками, бо тут зручний аплікатор, а там, де в мене були ці блискітки, там не дуже зручний аплікатор, тому можна ось такий, він більш прозоро блискуватий іде, або можна додати ламель, це називається lip plumper, але це аж ніяк не lip plumper, воно не поколює, воно не збільшує, воно не холодить, просто, можливо, це візуально дає такий lip plump ефект з легесеньким таким рожевуватим відтінком. Тут офігезний просто запах якоїсь сливи, такої маринованої.
Ні, ось цей аромат — це просто щось неймовірне, але тут немає блискіток, а мені хочеться чогось трохи з блискітками, тому буде нехай ось цей в мене варіант, але в нуль четвертому відтінку блискіток немає. Тут просто блискітки з'явились через те, що я, як звичайно, обожнюю <laughs> перемішувати різну косметику. Виходить такий ніби легенький скляний ефект на вустах, і такий у нас з вами макіяж літній легенький виходить. Подобається дуже експериментувати з вустами, можна і темніші відтінки використовувати, можна просто нанести блиски, піти якийсь тінт і піти собі спокійно, але ж мені хочеться щось понаносити, бо стільки всього є для вуст, а воно просто лежить і не використовується. Тому будемо використовувати, будемо робити різні ось ці ліп-комбо для наших вуст. Тому такий макіяж. Так ми з вами сьогодні доглянули за нашим волоссям, нанесли догляд. Дякую за те, що ви були зі мною, дякую за те, що ви подивилися це відео. Ви знаєте, що я вас усіх люблю. Фу. Цілую. До зустрічі у наступному відео. І звісно, що ми з вами не забуваємо донатити на нашу армію, тому що завдяки нашим захисникам ми з вами можемо дивитися ці відео, ми можемо знімати ці відео, ми можемо взагалі фарбуватися, купувати косметику і жити на цьому світі. Тому, будь ласка, не забувайте про щоденні, хоча б маленькі, але все одно донати, тому що це дуже важливо для нашої перемоги і для нашого із вами життя. Я вас усіх ще раз люблю. До зустрічі у наступному відео. Дякую за те, що ви були зі мною. Бувайте!